Мінський меморандум працює лише частково. Україні слід робити чергові кроки на міжнародній арені. Якими вони будуть? Про це ми поговоримо з аналітиком Інституту євроатлантичного співробітництва Володимиром Горбачем. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго.
Сьогодні в Мілані розпочинається саміт Азія-Європа, і є шанс, що там, крім участі, звичайно, будуть і перемовини між президентом Порошенком і паном Путіним. Що може стати предметом цих перемовин, якщо ця зустріч таки відбудеться?
Ну, тут виглядає так, що цей саміт взагалі вигадано для того, щоб відбулися перемовини між Порошенком і Путіним. Але, звичайно, що це є такий регулярний захід в рамках італійської зовнішньої політики. Це італійці його регулярно проводять. Азія, Європа. Таким чином, і буде багато глав держав, лідерів, але вже зараз, вже ще вчора стало відомо про те, що головною темою саміту буде ситуація в Україні і російсько-українська війна, і можливе врегулювання. Тому особливі надії українська дипломатія і українська влада покладає на зустрічі в рамках цього саміту, <clears throat> ну, по-перше, з лідерами європейських держав і так само з спільною такою зустрічі переговорів з російським президентом. Тема очевидна, тема найактуальніша для України, найболючіша – це війна на Донбасі, виконання, не, точніше, невиконання Росією мінських домовленостей і бойовиками теж. І як зробити так, щоб Росія повернулася до виконання своїх зобов'язань.
Ну, це загалом сказано. Є якась інформація про те, що реально стане предметом розмов цих? І які взагалі результати міланських зустрічей можна вважати для нас успішними? Ми не говоримо тільки про зустріч президентів Росії і України.
Ну, так, бо ще важливішими будуть зустрічі російського президента з європейськими лідерами, і не тільки з президентом Порошенком. Але що саме конкретно, то конкретні кроки на виконання тих 12 пунктів Мінського меморандуму. І думаю, що будуть озвучені певні дати, коли який з цих пунктів потрібно буде виконувати, контрольні дати, перш за все для російської сторони, бо українська сторона виконує свої пункти, свої зобов'язання. До Мінського меморандуму був докладений ще, так би мовити, доданий додаток, граф чи протокол виконання цього меморандуму. І Невідповідність російських дій, дій російського керівництва, російської армії і бойовиків цьому протоколу стане предметом обговорення. З одного боку, ну, начебто документ ще таємний, широко не оприлюднений, що стосується дат, але думаю, що саме про це і будуть говорити сьогодні у Мілані, саме це стане предметом діалогу, знову ж повторю, не лише між Путіним і Порошенком, а так само і з залученням ширшого кола свідків цієї розмови в особі лідерів європейських держав.
Ну, от ви говорите про розширення кола, про свідків, про інших керманичів інших держав. А у нас же є досвід. Ви вже згадали Мінські домовленості, а є ще Будапештський меморандум. І як він виконується, маючи інших свідків?
Ну, Будапештський меморандум – це вже давня історія, враховуючи сучасні обставини, це вже перегорнута сторінка, до нього повороту не буде. Зараз актуальна тема – зупинити війну, зупинити бойові дії, бо вони спалахнули з новою силою вчора, ви знаєте, і не з української вини. І тому, ну, мета очевидна – зірвати українські вибори, зірвати парламентські вибори, погіршити ситуацію на фронті і так далі, збільшити кількість, знову ж таки, жертв, руйнувань і тому подібне. Тому давайте говорити про актуальні проблеми, які існують на сьогодні.
Ну, а хіба взагалі можна домовлятися? Ми ж бачили результати домовленостей тих самих Мінських, я маю на увазі саме Росія, Україна. Як вони спрацьовують? Скажімо, згадайте той же гуманітарний конвой, ви пам'ятаєте, а потім Іловайськ.
Ну, очевидно, Росія жодного разу не виконала тих зобов'язань, які на себе брала, починаючи з березня місяця, коли ще перші Женевські підписала так звану Женевську декларацію. З того часу Росія не виконувала жодного документу, який підписувала в цьому конфлікті на Донбасі і з Україною теж. Тому, ну, а яка альтернатива у нас? Потрібно бути на сторожі і не варто довіряти всьому, що говорить і обіцяє Росія, а треба змушувати її це робити, а змусити ми можемо лише за допомогою наших західних союзників.
Ну, от,
Тому такий формат, тому такі, у нас нема просто іншого шляху, як змушувати Росію, ну, за столом переговорів, на полі бою, будь-де виконувати свої...
і показувати формальне невиконання цих домовленостей, так?
Так. І показувати їхні там, де вони наслідили, там, де вони, ну, ті докази невиконання з російського боку.
Ну, Росія досить активно грає зараз на міжнародній арені, саме з точки зору піару. Згадайте лише про участь Росії у саміті G20. Це висвітлюється зараз у пресі, я так бачу, і відведення військ від навчань, ви пам'ятаєте. Це ж також, напевно, було зроблено для того, щоб напередодні зустрічі у Мілані виглядати красиво.
Так, очевидно. Росія в своїй парадигмі діє, вона нав'язує світу свою хвору уяву про те, що відбувається на Донбасі. І Останні коментарі, там той же самий інтерв'ю Медведєва американському телебаченню, воно все ставить з голови на ноги, і так звана російська правда, російська логіка транслюється речниками Кремля, але вона не має нічого якби спільного з реальністю, точніше має спільного, дзеркально протилежна. І тому ні західні лідери, ні західна громадська думка, ні українці, звісно, цьому вірити не можуть.
Так от участь у Великій Двадцятці.
Ну, участь, так, це теж це інша історія, це інший формат, інший саміт, інші господарі, інші учасники. Традиційна, ну, це неформальна, так би мовити, неформальний клуб, до якого належить в тому числі і нинішня Росія, її вигнали з Великої вісімки, так званої, але куди вигнали? У Велику двадцятку. Так? От там вони ще залишаються, і там теж буде своя жорстка розмова, тому що, ну, так би мовити, лінія на ізоляцію Росії зовнішньополітичну, вона прослідковується, але не на повну ізоляцію.
Так це означає, що десь потенційно Захід все ж таки бажає зближення з Росією? Чи зручно, коли...
Це не про зближення мова, мова про діалог, мова про тиск на Росію з метою, щоб вона виконувала, щоб вона дотримувалась міжнародного права. Це ж не є капітуляція, це тиск.
А чи цей тиск спрацює? Дивіться, Ангела Меркель, вона проігнорувала зустріч в Сочі. Це також елемент впливу, чи як це повинно діяти? Адже зустріч не відбулася з одного боку, тим не менше, все одно Азія і Європа, саміт відбувається.
Ну, бачите, ми... Ну, тому що Ангела Меркель зустрінеться з Путіним у Мілані сьогодні. І, ну, вона не бачить сенсу говорити з Путіним про те, що хоче Путін говорити. Вона хоче говорити з ним про те, що вона хоче.
А ви вважаєте, що в Сочі говорили
Ну, звичайно, оскільки Росія формувала би повістку денну цього форуму, Петербурзькі діалоги у Сочі, вони перенесені на невідомий час, да, фактично скасовані. І позиція і аналітичних центрів, громадських організацій, громадянського суспільства Федеративної Республіки Німеччини була первинна і визначальна. Політики потім повелись, так би мовити, на цю пропозицію.
на запит суспільства вже, напевно, так?
Так, відповіли на запит суспільства, щоб не було скандалу, бо це справді погано би виглядало, якби німці вели якісь окремі переговори з Путіним на його території, при тому всьому, що весь світ оголосив і дотримується санкцій проти цієї країни.
От така агресивна політика Путіна, вона ж піднімає його власні рейтинги всередині держави. Вона якраз, якщо поїздка пані Меркель могла її дискредитувати, то якраз позиція Путіна навпаки дає йому більше шансів виглядати потужним керманичем. А ось чи не означатиме компроміси з Заходом для нього втрату підтримки якраз всередині держави, якщо він буде рухатися?
Ну, такий ризик є для режиму Путіна, звичайно, але Навряд чи, ну, оскільки вони контролюють повністю інформаційний простір своєї Росії, то можуть розказувати людям все, що їм захочеться, і пояснювати так, як їм потрібно. В даному випадку я невелику надію покладаю на те, що якось прозріє російське суспільство від того, що дізнається якусь нову інформацію, навряд чи це можливо.
Тобто ця новина може бути подана в вигідному ключі.
Звичайно, він буде пояснювати так, що диктатура Путіна буде зміцнюватися, тому що буде, ну, умовно кажучи, там збільшуватися якась американська загроза і ядерної війни, наприклад. Всі в бункер, ховайтеся, да, і ми вас будемо зберігати там в бункері як законсервованими. Таке теж може бути, це абсолютно божевільна ситуація. І я більше сподіваюся на економічні причини для зміни російської політики, російської позиції. І не лише тепер вже на санкції торгівельні, фінансові, фінансово-економічні там, чи персональні для стовпів режиму Путіна, а і на падіння ціну на нафту, яке відбувається зараз на наших очах.
Дякую, пане Володимире. Ми будемо слідкувати за подіями, тим більше дуже цікаво буде дізнатися, які ж результати цього саміту. Дякую, що сьогодні до нас завітали у студію.
Дякую вам.